Створюємо 3D-модель футбольного м'яча у програмному середовищі Blender.
Для виконання даного завдання <clears throat> відкриваємо в першу чергу програмне середовище Blender. Ми його відкрили і бачимо, що у нас на сцені є зайвий об'єкт, який нам потрібно видалити. Є декілька способів, щоб його виділити. Ну, спершу нам потрібно натиснути на цей об'єкт, щоб його обрати. Далі ми можемо натиснути на клавіатурі клавішу Delete або ж за допомогою миші натиснути правою кнопкою на об'єкт та видалити. Наступним кроком у нас є створити новий об'єкт, нову сферу, яка буде основою для нашого футбольного м'яча. Для цього у верхній панелі інструментів натискаємо на «Додати», обираємо сіть та тиснемо на сфера ІКО. Наступним етапом є відредагувати параметри, а саме поділ та радіус. Для цього ми натискаємо знизу «Додати ікосферу», поділ ми змінюємо на 1, так, а радіус ми змінюємо на 0,11. І ми бачимо, що наш об'єкт створився. Ми можемо за допомогою ролика на миші збільшити його, зменшити. Далі у правій панелі інструментів, ось тут, нам потрібно обрати та натиснути властивості модифікатора. Так? І додати модифікатор фаска. Додаємо модифікатор і обираємо фаску. Так, далі нам потрібно відредагувати параметри вершин, а саме кількість ми змінюємо з 0,1 на 0,4. Ось ми бачимо, щось схоже вже на м'яч у нас вимальовується. І обов'язково нам потрібно застосувати дані параметри. А наступним етапом буде додати матеріали для м'яча, а саме створити два слоти у вкладці «Властивості матеріалів». Це так само знаходиться у правій бічній панелі. Натискаємо на «Властивості матеріалів» і створюємо новий матеріал. Тиснемо на «Додати новий». Так, і чекаємо, поки підвантажиться.
Так, матеріал у нас створився, і ми його відразу називаємо білий. Це буде один із кольорів, який ми будемо зафарбовувати наш футбольний м'яч. Так, далі нам потрібно створити ще один матеріал. Так, і назвати його вже чорний. Чорний. Та, відповідно, переглянути, вибрати відповідний колір. Поверхня і обираємо колір. Нам потрібно вибрати чорний. Так. Ми створили з вами два слоти, два кольори, якими будемо в майбутньому фарбувати наш м'яч. Отож, <clears throat> щоб пофарбувати м'яч, нам потрібно перейти в режим редагування, який знаходиться у верхній панелі інструментів, і на цій же ж панелі інструментів обрати поруч в режим вибору вибір граней, щоб ми змогли обрати ту грань, яку нам потрібно зафарбувати. Отож, вибираємо її і фарбуємо у чорний. І не забуваємо натиснути на «Призначити», щоб дана функція для нашого об'єкта була виконана. Далі нам потрібно натиснути на верхній частині, на верхній панелі інструментів «Вибір» і обрати подібні грані.
Так, спробуємо ще раз. Вибір граней ми обрали та обрали грані м'яча та його зафарбували. Так, далі на панелі натискаємо вибір і шукаємо подібні грані. Так, вибрати подібні, так, ми бачимо, і обираємо Polygon Side. Так, подібні грані обралися, і ми їх також зафарбовуємо у чорний дані матеріали. І не забуваємо натиснути на призначене. Далі нам потрібно подивитися наші зміни. Для цього нам потрібно перейти в режим об'єкта і натиснути на відтінювання попереднього вікна. Так, ось ми натиснули, воно грузиться зараз. Ось, уже щось схоже на наш з вами м'яч, так? Але все рівно це ще не кінцевий результат. Отож, будемо рухатися далі. Повертаємося назад в режим редагування і за допомогою гарячої клавіші А обираємо повністю об'єкт. Так, і натискаємо правою кнопкою миші на об'єкт та тиснемо на видавити індивідуальні грані. Так? І відразу зсув ми змінюємо на 0,001 мм. Так, отож, далі нам потрібно перейти в режим об'єкта. Переходимо в режим об'єкта, нагадую, це у верхній частині панелі інструментів. Далі натискаємо на властивості модифікаторів, і в даному випадку нам потрібно додати модифікатор поділ поверхні. Так, шукаємо поділ поверхні, обираємо, вантажиться.
Та, відповідно, обираємо простий і зазначаємо рівні огляду на 3 і рендер також на 3. Натискаємо на клавішу «Застосувати», так, і далі нам потрібно додати ще один модифікатор. Додаємо ще один модифікатор, і ось у вкладці деформації натискаємо на «Підгонка». І множник нам потрібно з 0,5 змінити на 0,9. І таким чином ми вже бачимо, що так, бачимо нашу 3D-модель футбольного м'яча. Тепер наступним етапом нам потрібно зберегти даний файл. Файл ми натискаємо у верхній частині, так, і тиснемо «Зберегти як». І нам, відповідно, потрібно назвати, так, цей файл, цей документ. Називаємо футбол бал, так, і зберігаємо його. Все, 3D наша модель готова.
Підсумки уроку. Сьогодні ми дізналися, що таке 3D-моделювання та навчилися працювати в середовищі Blender. Ви тепер розумієте, як використовувати базові інструменти та орієнтуватися в інтерфейсі програми. На практиці ви створили модель футбольного м'яча. Це допомогло зрозуміти основи роботи з об'єктами, змінювати їхню форму, налаштовувати текстури та створювати реалістичні зображення. Розвивали також просторове мислення і вміння працювати в тривимірних формах. Це важлива навичка, яка допоможе вам і в інших проєктах. Поділилися труднощами та успіхами. Кожен з вас зміг знайти способи вирішення проблеми, з якими стикався в процесі, що є важливою частиною навчання, та заклали основу для майбутніх проєктів у 3D-дизайні. Ви зробили перший крок до створення складних моделей та розуміння, як застосовувати 3D-технології в різних сферах. Вітаю вас з успішним завершенням нашого уроку!